Добре, 50 тижнів. Який наступний етап іде?
В залежності від продуктивності, яку ми отримаємо. Ми ділимо по несушки завжди там пік несучості, це десь там 20, ми годуємо 21-28 десь там, да? Або 21-45, це тижнів, да? 21-45 ми годуємо за, ну там, зазвичай це піковий рецепт, який дається на несушку, і тримаємо. Далі ми там 46, 60, десь 65, ми, ну, 46-65 можна рахувати. Ми інший раціон використовуємо, це вже для...
А чого? А чим він відрізняється?
Бо нам на піки важливо втримати вагу птиці, щоб вона не спала, бо вона щоб не худала, щоб не худала і набирала ще вагу, вона там ще набирає вагу.
Щоб не худала, да?
Ми маємо дати більше там амінокислот, більше мінералів.
Ну, і протеїну ж більше, да, відносно?
Ну, Протеїну, більше протеїну, більше навіть енергії. Потім ми переходимо.
Не треба енергії. Зачем?
Ну як не треба енергії?